Лист на Різдво. Аннетте Амргейн. Наближалося Різдво. У маленького єнотика було одне єдине бажання. Йому страшенно хотілося бодай разочок отримати свого листа, щоб на конверті красувався напис «Пакові маленькому єнотику», а лапкам кортіло швидше дістати звідти аркуша, розписаного привітаннями. Але Пак нічого не отримував. Хоч у передріздвяні дні до садового будиночка родини єнотів щодня приносили пошту. На підвіконні вже вишукувалися гарненькі листівки та святкові конверти. Але в них про Пака згадували лише в останньому рядочку. Переказуйте щирі вітання маленькому єнотикові. І все. Пак дуже чекав Різдва. Разом із друзями він вирізав із паперу зірочки і розвішував їх на вікні. А водночас не забував спостерігати за пташками, які розносили у лісі пошту. За свої старання вони отримували насіння, ягоди і усе, що їм було до смаку. У передріздвяну пору у небі кружляло чимало завантажених листонож, але в них нічого не було для Пака. Ох, як би мені хотілося й собі отримати листа! Тихенько пробурмотів єнотик і зітхнув. Це почула мама єнотика. Якщо так, подумала вона, здається, я знаю, як виконати Пакове різдвяне бажання. Дядечко Вус щодня пише листи, адже у нього так багато друзів і знайомих. Тож він міг би надіслати листа й моєму Пакові. Єнотиха взяла ручку та папір і негайно попросила дядечка Вуса про допомогу. Листа вона віддала сороці. Дядечко не дочував, а сорока стрекотіла голосно, як дверний дзвіночок. Наступного ранку дядечка Вуса у його лісовому будиночку розбудило сороче стрекотіння. Він заспано почовгав до дверей і отримав листа. Дядечко із захватом розгорнув його та прочитав. Він чудово розумів бажання малого Пака. Зрештою, дитиною він теж обожнював отримувати листи. Тож негайно всівся і написав особливу відповідь. Щиро кажучи, дядечко Вус дуже любив малечу, і саме через це припустився однієї помилки. Маленький задерехвіст, що жив неподалік, попросив, як частенько робив раніше: «Дозволь віднести твого листа». Добрий дядечко Вус не встояв і віддав йому конверта для Пака. Задерехвіст був надто маленький для такої роботи. Проте зібрався із силами і, затиснувши листа у дзьобі, злетів у повітря.
Дядечко Вус уже не бачив, як знесилився задерихвіст. Той летів дедалі нижче та зрештою беркицнувся прямісінько у кущ. З неабиякими зусиллями вибравшись із хащів, задерихвіст уперто оголосив. Що ж, тоді я донесу листа пішки. Та це буде не скоро, адже доведеться задкувати, тягнучи конверта за собою у дзьобі. Різдво невпинно наближалося. Пакові закортіло спекти своїм батькам печиво. А щоб це стало для них справжньою несподіванкою, він попросив дозволу скористатися піччю старого бурсука. Єнотикові друзі теж старанно допомагали. Щойно вони дістали першу партію свіжого печива, як на галявину приземлилася сойка. Їй хотілося погрітися, перш ніж летіти далі із поштою. «Хочеш теж скуштувати?» – запропонував Пак. Сойка вдячно дзьобнула кілька крихт і знову рушила у путь. Цікаво, що було у її різнокольоровому конверті. А задерихвіст тим часом відважно пробивався засніженими стежками. Усе таки чудово, що навколо все було біле. Саме тому він побачив чорну кішку ще до того, як вона помітила його. Птах порхнув на гілку дерева, проте важкий конверт довелося залишити на землі. Кішка понюхала конверт. Вона ж не забере листа? Ні, пухнаста хутко втратила цікавість і побігла геть. Маленький посланець віддихався, спустився на землю та продовжив свій шлях. За кілька днів Пак із друзями шукали у людському селищі особливих смаколиків до Різдва. Обов'язково потрібно думати і про звірят, сказала одна тітонька, нахилившись і виклавши на тарілочку горіхи, яблука і моркву. Вона підморгнула трьом друзям, які обережно причаїлися за прикрашеною ялинкою. Аж тут на велосипеді під'їхав листоноша та вручив їй конверт. «Як я на вас чекала!» – радісно зойкнула тітонька, притиснула пошту до грудей і пішла до будинку. Пак чудово її розумів. Такий лист, безумовно, був справжньою радістю. І ось нарешті настав святвечір. Мама єнотиха відправила Пака на двір, де він із друзями зліпив сніговика. Єнотик неабияк занурився у роботу, аж раптом почув схвильоване щебетання. «Стережись!» До друзів щось шубовснуло з верхівки схилу. Що це? Воно блискавично шугнуло вперед і приземлилося простісінько у Пака під ногами. Це був лист, а поряд лежав страшенно виснажений задерихвіст. Маленький птах сів на конверт, як на санчата, і зіслизнув із гладенької засніженої гори. Пак обережно підняв і листа, і задери хвоста та поніс обох додому.
Удома всі щонайперше кинулися піклуватися про крихітного посланця. Його нагодували, дали попити, а відтак влаштували на кріслі, де бідаха одразу заснув. І тоді Пак узявся детальніше розглядати листа. На ньому ж було його ім'я. Єнотик аж засяяв від радості і здивувався, адже на конверті було написано «Пакові дорослому єноту». «Дорослому?» – перепитав Пак. От тепер він справді зацікавився. Любий дорослий єноте Паку, я точно пам'ятаю, що у твоєму віці більше не хотів бути маленьким. Тому так і пишу «дорослий єноте». Бажаю тобі чудових різдвяних свят. Переказуй вітання мамі і татові єнотам, твій дядечко Вус. Пак захихотів і повідомив: я маю передати вам вітання. Тоді поставив листівку поряд із іншими на підвіконня. А тепер святкуватимемо Різдво, сказала мама, і всі повсідалися за стіл. Звичайно, Задерихвоста теж запросили відсвяткувати з усіма. А Пак? Він був щасливий, як ніколи. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до Telegram-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!